Так, ну що, приїхали ми з дружиною вже на будову, але скажу одне, заїжджаєш на подвір'я, покошено, ну настільки комфортно, настільки гарно все виглядає. Зараз йдемо з дружиною, поїмо щось, будемо приступати працювати. Так, ну що, ми вже перекусили, можна приступати до роботи. Зараз буду різав перемички між тими стойками і так само наріжу зразу перемички посередині. От, і буду фіксувати між собою. Потім візьму кутники зверху, поприкручую до стелі, до крокви, все зафіксую, їх між собою добре стягну, проб'ю ще добре і буду сверлити тоді у бетон і буду анкера забивати. І думаю, ми сьогодні закінчимо цю перегородку. А звідси спереду, я думаю, що я зашию все-таки Д С П, тому що тут буде у нас кухня, от, і щоб навіть ці самі тумби потім поставити, зафіксувати, буде основа до чого прикрутити. Що це є дуже круто, а всередині обшию так само все повністю Д С П. От всі стіни по бокам, все обшиється. І так само зразу стелю обшиється, так само Д С П. А звідси зробимо до кладове просто двері не звичайні, а просто такі як гармошку, що вони будуть відсуватися. І тоді не потрібно буде ставити навіть тої самої вентиляції, вони будуть весь час при відкритті. Так що це є дуже добре. І ще заодно купили сьогодні зразу пароізоляцію. От вона така є фольгована. Скільки вона? Вроді тридцять п'ять гривень за метр квадратний. Взяли її двадцять метрів. Ось. Ось така. Дійсно крута. От, то я хочу сьогодні повністю обклеїти оцю стіну з ванної кімнати. І так само саму стелю хочу обклеїти, щоб десь волога не попадала, щоб, ну, щоб доска була весь час суха і не гнила. І зразу заодно зараз поставлю під низ під оці стойки, що от буду різати перемички. Зразу дам гідроізоляцію, от, щоб доска з бетоном не контактувала. Заодно йдемо подивимося, що дружина робить. А, вона се сперла до поруччя і вона мріє. Кохана, що ти сьогодні плануєш робити?
Всім привіт! Буду відпилювати доску, шліфувати і доробляти наші перила.
Нічого собі. Дивіться, я вам навіть покажу, як вона то все ріже оперативно.
Зараз дружина тепер її буде шліфувати. А ну покажи. Вона дійсно молодець, вона це все оперативно робить. Ось це не тільки я один тут весь час працюю, то вона на роботі так само приїжджає сюди весь час і весь час допомагає. Вона робить таку, чесно кажучи, хлопську роботу досить. А то жінка на всі руки. І гроші заробляє, і ще допомагає чоловікові на будові. Красота. Вже порізав оці перемички, зараз тільки виставлю, все вимірюю по діагоналі, позначу собі, виставлю по рівню. От, буду фіксувати на кутники. Так само дам оці другі перемички, так само по центрі зафіксую. І, і вроді все, тільки ще потім пройдеться ще там та стіна, так само її файно ще де-не-де пройтися, скручувати добре. І так само зверху ще потрібно буде добре зафіксувати все, дати кутники. І буде можна вже обшивати. Ось.
Я вже покрутив вже всі оці перемички, здав знизу перемички, зафіксував на кутники по боках до стойок, за, просверлив, позабивав анкера, дав ізоляцію, так само по центрі вже дав перемички, так що каркас повністю готовий, зразу виставив по рівню, так що можна зараз приступати до наступного етапу, це давати пароізоляцію, зараз буду все обклеювати. Шкода одне, що все ж таки ми не купили собі просто Д С П і могли б вже помаленьку так, так, так само обшивати. Ось. Але нічого страшного, зараз йду вам покажу. Я думаю, що Д С П вже докупимо на наступний тиждень, привеземо і буде можна так само вже обшивати. І буде можна братися вже за опалення. Це дуже добре. А дружина перемичку ці пошліфувала. От, зараз буде вона малювати. От, що ти? Любиш малювати чи ні? От, вона мені не дозволяє, чесно кажучи, малювати. Вона говорить, що я даю забагато фарби і потім в мене дуже великі розводи. Ось, вона особисто сама це все робить. Вона каже, що тільки вона буде це малювати. Не дай Бог, щоб я десь взявся малювати оцю дощечку, бо потім був би скандал. Так що ліпше з нею не спорити. Що ось так я це зробив. От дав таку ізоляцію знизу. Повністю все виставив по рівню. О, все повністю. Дав по, по центрі перемички. Ще прийдеться просто дати зверху кутники до стойок і до самої крокви зафіксувати. І все. А так все знизу повністю просверлено. Позабивав анкера. От. Повністю ось так все зроблено. Так що дуже-дуже добре. Ось. Так що буду приступати зараз до роботи. Буду брати зараз там ту пароізоляцію, от що там є. І буду починати все обклеювати. Так що погнав я далі до роботи.
Фух, ну що, ми вже з дружиною майже закінчили на сьогодні. Вже будемо збиралися їхати додому. Зараз вам покажу обсяг роботи, який ми сьогодні зробили. І вже будемо доробляли на наступний раз. Це, напевно, вже в понеділок, тому що завтра на роботу. Ось, так що, йдемо, я вам покажу. Ось так тепер виглядає, як заходиш в будинок. От, майже дві готових стіни. На сьогодні обсяг роботи досить зроблений великий, я вам скажу. От, ну, це сьогодні був з дружиною, тому <laughs> воно так швидше все пішло. Ось. Так. Ось так все виглядає. Знизу трохи пропінив. От, а зверху мені не хватило піни, так що наступний раз я вже докуплю і пропіню, допіню. Ось, так що буде можна купити Д С П, і потім можна буде навколо повністю вагонкою, вагонкою його обшивати. І буде дуже круто. Ось. Так що тепер кухонні шкафчики будуть кріпитися на оту стіну, просто будуть монтуватися в Д С П, будуть вкручуватись. Так що воно точно буде тримати і нема чого переживати. Не потрібно мені буде там якісь ці всякі дощечки набивати. Ось. Так що ще прийдеться зробити ще шумоізоляцію всередині. От, все повністю з пінопласту, скоріш за все, зроблю, тому що пінопласту я дійсно того багато маю. От, потім все обшиється, так само зверху, і буде квітка. Ось, і трохи вже обклеїли даже в самій ванні. Ось. Повністю, рахуйте. Ну як повністю, точніше половину ванни ми обклеїли вже повністю, повністю вже все проклеїли скотчем, все герметично, все як має бути. Ось. Ще лишився тут кусочок. О, це вже на наступний раз приїдемо, тому що це вже досить пізня година. Ось, і ще оця е, сама стіна лишилась. А так, вроді, все дуже добре. Ось. Зразу обклею самі оці виходи на воду. Все добре проклею, щоб нічого ніде пар не попадав. Так що стіна точно буде суха, волога не буде попадати, так що супер. Я вам скажу, тепер таку до хати заходиш, вже уютно, вже починає помаленьку, помаленьку все вимальовуватись. О, так що доробиться оцей шкафчик. Я повністю все оце Поскладаю от сюди. От. А тут двері у нас будуть просто гармошка та і буде взагалі бомбезно. Ось. І от моя сама дружина стоїть. От. Вона вже всі доски пошліфувала, помалювала. Ось, тільки лишилося мені лише їх прикрутити.
Тільки мій чоловік не хоче їх прикрутити.
Так. А вона мене заставляє, щоб я зараз це прикручував, а я, чесно кажучи, вже не маю взагалі ні сили, ні бажання. Не знаю, я такий втомлений.
Я так старалась.
Я тобі вірю, що ти старалась, ти молодець. Ось. І вже просто можна тільки брати, крутити і все. Ось, але я, чесно кажучи, я взагалі здоров'я щось не маю сьогодні.
Давайте її прикрутимо. Сюди і сюди. Дві.
От, і попробуйте її не послухати, га? Потрібно йти брати шуруповерт, брати кутники, брати самонарізи і йти крутити. Все ж таки я слухав дружину, закрутив я всі оці перемички. Так що дуже-дуже гарно. Зайняло скільки нам, може десять хвилин. От. І я вам скажу, тераса майже вже вся готова. Ну, якщо не рахувати ще одну ринву, щоб зверху треба поставити, і тут торцеву доску, щоб не було такого зазору видно. Ось. А так. Що ти, квітка? От, ще лишилося плитку докупити, би на терасу обложити оцей, е, ту плиту збоку би таким бутовим камнем, щоб дійсно гарно виглядало. І сходинку ще одну прийдеться ще залити. Ще прийдеться от торцеву. І все. Так що квітка. Квітка майже з терасою. Ще вам зі середини зараз покажу. Як тобі?
Прекрасно.
Прекрасно. Дружині подобається. Самостійно все ж таки зробили, нам вийшло. От. Так що дуже круто. Так що тепер можна ставити собі сюди столики, крісла і можна буде кайфувати. Так що заносимо ці доски до хати, складаємо інструменти і будемо помаленьку їхати додому. Ще потрібно заїхати до те, що забрати малого. Так що будемо складали.
Так, ну що, друзі, всім привітик. Сьогодні вже середа в нас. От, не знаю, вітер зараз дуже сильно дує, не знаю, як буде чути. Надіюся, добре. От моя дружина, сьогодні вона зі мною приїхала.
Всім привіт!
От, знаєте, що вона сьогодні робить? Дивіться, ми цього моменту дуже довго чекали. Вона сьогодні буде, точніше не буде, вона вже малює. От. А потім буде вона її лакувати. Оце все до ванної кімнати. От, не знаю, сьогодні постарається по максимуму зробити. Шліфувати вона вирішила сьогодні не шліфувати, тому що ця вагонка так гладесенька досить. Вона за просто пропиткою пройде білим кольором і потім лаком. От. А я зараз йду доробляти, доклею ту пару ізоляцію, що я минулий раз не докінчив в ванній кімнаті. Ось. І буду братися за опалення. Так що ми погнали працювати. І ще вам покажу ділянку, що тут помінялось. Бачите, все покошено, це все косилося косою, тому що тример це взагалі не бере. Ось, йду я вам трошки зблизька покажу. І будемо приступати до роботи. Так що спереду все вже покошено, так що все гарно, все дуже круто. Ось. І так само спереду вже майже, майже круто. То, що ще лишився оцей кусок, але звідти прийдеться просто всю цеглу, всі доски позабирати. І тоді буде можна це все обкошувати. От, скажу, ділянка досить велика. От, не знаю, ширина, я рахував, в кроках була двадцять п'ять метрів. Ось. Так що ось так воно все. Ще прийдеться сіно це згромадити. І не знаю, може, може спалимо, може комусь віддамо, не знаю. Так що ось так.
Ще раз всім привіт! Чоловік вже показував, що я лакувала. Не лакувала, а пропитувала пропиткою перший раз. Хочу вам показати. Ось, бачите, це перший раз, перший шар. Хочу ще другий покривати. Зараз вам покажу ще всі дощечки цієї пачки вже обробила. Буду починати другий шар.
Долакувала я вже вагонку. І отут ще лишила одненьку в порівнянні один шар і два шара. Ось так. Ну, різниця не дуже велика, але є. Думаю, третього разу не буду давати. Думаю, достатньо двох разів. Хочу залишити структуру дерева помітною. Ну, якось отак.
Зараз буду брати пароізоляцію, клеїти зверху на стелю, те, що в п'ятницю не закінчив. І так само буду зразу ту стіну, так само обклеювати пароізоляцію. Так само дам зверху по висоті ще одну перемичку над дверима. От, і обклею пароізоляцію. І так само над кладовою, так само ще дам по висоті одну перемичку, дам пароізоляцію збоку. Ось, і двері у нас плануються такі, як гармошка. І з перегородками буде на даний момент поки що все, поки не буду братися далі за шумоізоляцію. Але сьогодні планую братися за опалення, так що хочу повісити туди котел на стіну. От. Зробити повністю штроби, поводити, так само зробити бетонні штроби. І хочу поводити всі труби на батареї. І хочу закінчити опалення, тоді вже буде це повністю все обшиватися, і тоді буде це робити шумоізоляція. Так що погнав я до роботи.
Так, пропитала я вже в два шари вагонку і хотіла приступати лакувати. Но глянула, що купив мені мій чоловік. І побачила, що це не лак, а безбарвна пропитка. Ну, сказав, що таке дали в магазині. Ну, не буде. Робота мені стала, тому що вже не буду лакувати, буду, значить, продовжувати другу пачку пропитувати білим кольором. Якось так.
Ну що, як вам? Ну круто, мені дуже подобається. Дав оці верхні перемички на двері. Ось. Так що ось так воно вже повністю виглядає. Вже заходиш до хати, вже бачиш якийсь контур між кімнати. Ну, дуже круто, так що я вам скажу, взагалі бомба. От, пішли я ванну вам покажу. Ось. Я вже повністю, от де всі стики, я повністю, повністю проклею. Так що квітка з тим. Ось. Так, ну що, приїхали ми з магазину, собі взяли, я собі взяв е, квас, дружина собі взяла пиво. О, мені не можна, тому що я за рулем. От, взяла собі ще сливки і сир косичку взяли. Так що зараз поїмо і будемо далі приступати до роботи. Правда? Чесно кажучи, вже втомилися. Хоча не дуже багато роботи зробили. Так що їмо і йдемо далі працювати. Як бачите, я вже всі оці штроби перфоратором порозбивав. От ще лишилося зараз мені з дружиною це все вибирати в мішки і буду носити на заїзд. От, щоб це все там попідсипати. Чесно кажучи, залити цей бетон стяжку ми то залили, от, а от його роздубати, я вам скажу, не так тобі просто. Фу, слава Богу, що я вже це все прорізав, пороздобував, тільки зараз позбираємо, поносимо, от, і вже будемо, може, наступний раз вже пробувати кидати труби і пробувати паяти. Так що йдемо з дружиною, будемо це носили. Фу, руки вже не чую. Ти, напевно, так само. І дружина то саме, так що пішли працювати.
King of the road. Trailer for sale or rent. Man, trailer for sale or rent. Ain't got no cigarettes, but trailer for sale or rent. Give, give, man, me, by no means. Don't pay no Trailer for sale or rent. Trailer for sale or rent.
Дружина вже замітає. Ось, ми оці вже жолоба вже повністю вичистили. От, мішки все погрузили, я позаносив туди на заїзд, позасипав. Так що можна вже на наступний раз приїхати просто і буде можна встановлювати вже труби на опалення. Дружина каже до мене, я вже позамітаю, щоб все було чистесенько, щоб ти тільки приїхав собі, щоб ти вже в чистоті працював, собі тільки робив опалення. Ось, бачите, яка молодець. Вона сьогодні багато роботи зробила. Ось, і вагонки помалювала досить багато. Сюди оцю вагонку поскладали, так що то вже на наступний раз помалюється. І буде до ванної кімнати. От. На наступний раз приїду, куплю ще Д С П один лист, дам прямо на там ту стіну, от, щоб я зразу міг туди встановити котел, щоб я вже по триста разів не знімав. От. Будемо збиралися з дружиною їхати додому, тому що, чесно кажучи, сьогодні був досить важкий, складний, але дуже продуктивний день. Так що будемо збиратися їхати додому, тому що нам ще потрібно готувати вечерю, забрати малого і завтра знову до праці. Потрібно заробляти гроші, правда?
Mm.
Так не хочемо їхати на роботу, але потрібно, де взяти. Так що, слава Богу, що ми нарешті зробили ці штроби, що ми вже вичистили, так що на наступний раз я можу вже просто приїхати і просто приступати вже до установки опалення. Так що це, скоріш за все, буде вже в наступній серії. Так що, друзі, ось така серія вийшла. Надіюся, вам сподобається. Так що, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Так що всім до зустрічі, па-па.
Па-па!